Всім привіт! Я Тореляй, і я хочу вам розказати про мій найсамотніший день в житті. Ви не повірите, як це важко бути самому. Мяу, тільки не думайте, що я плачу. Ну що ж, починаємо знімати. Яка я невічлива, я навіть з опереторою не привіталась. Потрібно підійти до неї і вибачитись. Привіт, оперет, надіюся, що ти... Де вона? Її намисто, мій шарф, комп'ютер виключений. Щось тут не так. Може, Дракулора від мене в шафі ховається? Я тебе найду, Дракулора, я тебе... Як? Що? Чому? Мені що сьогодні день мяу самі провести? Поспорчу я вам настрій, коли ви прийдете. Порицькаюсь в речах їхніх, хоча це невічливо, но правила створені для того, щоб їх порушувати. Мяу, тут нічого. Мяу, а тут? Мяу, зараз поприміряю. Як щодо невеличкої фотосесії? Мяу, тепер я кішка опери. Мяу, водночас мила, а водночас і страшна з цим намистом. Тепер я хеллоуінсько витончена кішка. Вкусновато, но маловато. Потрібно ще в чомусь порицькатись. Тут є. Сукенка Дракулори. Потрібно її викинути, вона давно схожа на тряпку. Мяу, в руках тримати навіть не хочеться, але це потрібно викинути. Тут йому і місце. Закрию шафу, а то раптом хтось зайде і всі знову будуть винити мене. Коли це не я. Це, напевно, що Дракулора. Придурися хворенькою, вона мене зразу пошкодує. О, Тора, привіт! Я не думала, що ти є вдома. А вдома більше нікого, крім тебе, нема? Ні, дитятко, більше нікого. Чого треба? Псика звідси. Я прийшла лише за своєю сукенкою. Мені зараз потрібно йти на зустріч. З ким? Нащо? Куди? Іде? Як з ким? Я завтра вирушаю у відкрите плавання, а мені потрібно піти на переговори, щоб набрати мореплавців. Я прикупила одразу костюмчик. Та-да!
То чому тобі не піти в ньому, а? Щоб виглядати дорослою. Тебе за твій писклявий голос всі будуть сприймати як дитину. Навіть в платті. Ой-ой-ой, не шипи на мене, котик. Ну-ну. О, Міра, сказала б Клео, де моє плаття? А хто його знає? Я буду виглядати ужасно. Ти і так завжди ужасна. От лихо, от лихо, що ж мені робити? Без плаття я нікуди не піду. От тоді й пропускай свою зустріч. Ех, буде так буде, піду вже так. О, Тора, чуть не забула. Сміття потрібно винести? Як схоч. Що? Моє плаття? Якого біса воно тут опинилось? Тора, признавайся, це ти викинула моє плаття? Ти я твого лахміття ніколи би в житті не торкнулась. Якщо чесно, скажи правду. Ти думаєш, що тобі колись признаюсь? Хм, не мішай мені, у мене і так голова болить. Мяу. Что-то подозрительно. Ну ладно. Доведеться мені йти в цьому. Але хто викинув плаття в смітник? Ех, може, дівчат ще попитаю, якщо вони прийдуть. Так. Хто тут нюні розпустив? О, Неферо, я тебе якраз хотіла спитати. Що спитати? Вже викладувай, дитя. Моє плаття опинилось у смітнику. Ну і? Зранку воно було у шафі. Я прийшла, і воно лежить у смітнику. Тореля сказала, що не вона. А від мене ти що хочеш? Ти часом не знаєш, хто його викинув у смітник? Як я можу знати, коли я їздила до Єгипту і мені потрібно було поговорити з радою мумій? О, при світі мумії. Шукай його сама. Хоч дізнатися, чи Дракулора дізналася про те, що це була я. Дивись наступний випуск Монстро серіалу, перший сезон, третю серію, яка вийде згодом. Мяу. А я пішла посплю, поки ніхто не запідозрив, що я встала.